До Дня Незалежності України в Миронівському краєзнавчому музеї проходив майстер-клас «Все буде Україна» з виготовлення патріотичних браслетів та листівок. Про це нам розповідає директорка музею Інна Савсюк.
Сьогодні в Миронівському краєзнавчому музеї проходить благодійний майстер-клас під назвою «Все буде Україна». Метою даного заходу є зібрання коштів на авто для частини, в якій служить наш земляк. Тому за мінімальний донат відвідувачі можуть власноруч виготовити патріотичні браслетики. Всі необхідні матеріали для сьогоднішнього майстер-класу безкоштовно надала родина Павла та Віти Гушель, за що ми їм, звичайно ж, безмежно вдячні. На дану ініціативу активно відгукнулися місцеві жителі. Відразу після оголошення про благодійний захід дуже багато бажаючих було записатися, адже в Миронівському краєзнавчому музеї завжди цікаво. В програмі сьогоднішнього заходу до Дня Незалежності працівники музею підготували ще й пізнавальну розповідь про досягнення України за роки її незалежності. Тому час, проведений сьогодні в музеї, буде корисним як відвідувачам, так і з користю для наших військових. Тому ще раз дякую тим, хто допоміг з організацією, тим, хто відвідав та підтримав дану ініціативу. І, звичайно ж, дякуємо нашим славним Збройним силам України. Дітки, все буде Україна!